Що, ми тут знаходимося з мамою в одному класному центрі. Тут позаду нас такий знаходиться торговий центр Norblin. І ми йдемо з мамою відбирати пачку To Go To Go. Що означає To Go? Типа п'ятдесят відсотків знижка на товари різної солодкощі. Мам, ти хочеш щось солодке файне?
Не дуже, я вже маю сирник.
Ти взяла сирник, але ми для тебе візьмемо ще щось хорошого. Я замовив через аплікацію такі класні солодощі, зараз ми подивимося, і п'ятдесят відсотків знижка. Тобто він коштує п'ятдесят злот, а ми взяли за п'ятнадцять. Ми подивимося, що там буде всередині. Знаходиться він позаду нас, в такому торговому центрі, він називається Fabryka Norblina, і подивимося, що там буде. Тобі цікаво?
Цікаво.
Ну, і недорого. Ми зайшли в це кафе і зараз пошукаємо, де ця пачка, де кафе, ресторан. Я дивлюся, тут магазин, а де ж? Sorry, przepraszam. О, бач. Як ти думаєш, що тут на рецепції треба підібрати пачку, правда?
Я де знаю, що тут?
Я теж, вона сказала на рецепції. На рецепції. Smart Cafe Kids.
То тут?
Dzień dobry. E, czy mogę odebrać paczkę to, to go? Tak?
To tamtędy niech
Tędy, dobra. Dobra. Prosto, tak? O, dobra. Dobrze, dzięki.
Що?
Треба бути, е, бо тут дитяче.
А, да, да, іди, іди.
Почекай, почекай мене. Що ти будеш розвиватися? Я от розвиваюся, я мушу голий, ти там буде.
Я не буду. Мене...
Що в тебе? Ти будеш шкарпети?
Давай.
Води, води. А так ідемо тут гуляємо. Зараз пачку відібру. От ми прийшли в кафе. Зараз я відберу пачку. Ну тут є вибір, звісно, і всякі бези, і всякі тортики. Ну, такі от банани. Цікаво, що вони мені тут дадуть в цьому, в цьому магазинчику. Пачки Smart to Go. Dobra. Pierwszy raz odbieram, nie wiem, jak, jak wygląda ta sytuacja. No, цікаво, що там більше дадуть. Пачка дуже. Dziękuję pani bardzo. Dziękuję, miłego. Ну, така от пачка. Якісь тут тортики є різні. Щось тут цікаво. Зараз мамі покажу. Мама оцінить моє цей смак.
Якась просрочка.
Так, а просрочка? Ні, я просрочка.
Ой, дуже гарне.
Жахати, так?
<laughs> Да, да.
За п'ятнадцять злот. А як тобі ця галявина для дітей, мам? Це все для дітей.
Дуже гарне. Супер, супер.
Кафе є. Для батьків кави купити.
Да, да.
Кава десять злот коштує, представляєш?
Що, дорого?
Ні, це дуже дешево.
Да?
десять злот це дуже дешево. Тут є і снідання для дітей, обіди все. Ховайте все.
Прекрасно.
Мама буде ще вдома дегустувати пачку Go to go. To go, to go. Я для тебе спеціально то взяв.
To go, to go.
Ось такі от тортики вийшли. Ціна їхня шістнадцять злот, мам.
Угу.
Це дешево чи дорого, як ти знаєш?
Ні, то дешево.
Так? За шістнадцять злотих.
М?
Цікаво, а то якийсь пиріг, мені кажеться, ні?
Конечно.
Всередині. Це пиріг, Інна. То є пиріг.
Я казала, що це пиріг.
Такий, знаєш, він похожий, яворівський, як кажуть, пиріг. Попробуєш? Чи солодкий хочеш? Кусочок. Та хто тобі каже все їсти?
Ну, то ніхто не каже, я все не збираюсь.
Ти ж дегустуєш? Ну.
Це пиріг. Він щось якимсь шпараги.
Пиріг. Ну, такий вегетаріанський, ні? Але так змішали солодкі разом з тим.
Угу. Да.
Що з милки?
Горошок якийсь. Я би сказала. М, добре.
Добрий?
Угу.
А?
Добре, да.
Чесно, добрий?
Угу.
А що там зверху? Морковка? Що то? Шпарагівка?
Да, помідор.
М'ясо, може, вегетаріанське. Давай, пробуй солодке.
Може, десь там є.
Так ви поклади собі на тарілку, мам. Це ж цілий кусок для тебе. Ну. О, крем.
Ну, то низ.
То низ. Ну, може, воно зламалося. Поки ми з тобою донесли, то непонятно звідки.
Да.
Бери ложку. І пробуй, що там файного. Що? Ужасне тверде? Мам, це реально дуже.
Ну, це таке солодке, добре.
Добре?
Угу.
Шоколадне?
А той пиріг ні.
Ні? О Боже! Ужасний!
Як для мене, то взагалі.
Може, ти не звикла їсти такий пиріг?
Може, я не звикла, да.
Розумієш?
Як той сік, що ми сьогодні пробували. <laughs> Така гадость була.
Ну це ужас.
Почекай, то що, помідор?
А може, то волосся?
Ні, то помідора, кусок, шкірка.
Ой, засти помідори.
Чи морква, то з того пирога.
Так.
Так.
Ну так непогано.
Угу. Так.
Краще не купляти, правда?
Ні.
Коротше, мама продегустувала, моя мама знає, що толк в тортах, так що. А це якась вишенька на торті? Ні, це полуничка на торті вийшла. Так що дегустуємо далі. Розкидуватися грошима, правда?
Ні, ні, таке ні.
Не варто. Ну що зробиш? Ну ми перший раз це взяли через аплікацію попробувати, які будуть торти.
Да.
І що там взагалі покладають всередину. Ніхто ж не знає.
Ну да.
Ну, а що мама буде свій сирник їсти, який вона купила в магазині. Ти за ним дуже скучила, правда?
Ну, я його ж давно як не брала, а де як він тут відкривається?
Я знаю. Сказала мама, що той пиріг ужасний, так що не дуже вона рекомендує, але на дієту можна пити, тут, їсти, кажуть.
Краще пити. Ну, все-таки сирник.
Да, але це не яворівський пиріг, до речі. От сирник гарний.
Ні, я говорю, да, сирник гарний.
Дивіться, жовтий, класний получився сирничок.
Ну, я колись його їла останній раз в двохтисячному році.
Оцей сирник?
Іменно з того магазину, так.
Так?
Так.
Ну, давай, що такий смак лишився, як був.
Не знаю. Ні, такий самий, добрий.
Такий самий, добре.
Угу. То хтось пече, дуже добрий.
Як домашня випічка, правда?
Так, так. Ну, це добре. Такий легенький, файний.
А ну що він тобі? Е...
Він схожий на наш український сирник.
Так?
Бо я не люблю ті польські, що вони в ресторані роблять той сирник, коли. Ой,
Одна сметана.
таке я. Ні.
Рідкі або не рідкіше, рідке.
Да, таке рідке роблять, запікають, воно таке постоїть на столі, воно вже тане. Фу. Ну, це добре.
Ужасно. Ну, слава Богу. Так що мама рекомендує з'їсти сирник, краще купити в магазині Левітан в Польщі.
Левітан, тільки він є в Левітані.
Всім гарного дня. Мама буде доїдати сирник разом зі мною.
Да. <laughs>